Мы на границе живем. Вы сами понимаете, что такое граница?
Періодично стріляють, ну все добре.
Все добре.
Так, все добре. Ми к- кріпчаємо.
Обстрілюють кожен день. Повністю обстріляли по кругу всіх. Сіру зону зробили і вибили за, на за п'ятнадцять-двадцять кілометрів, там нема нікого. Села повибивали, попалили. А що робити? Куди, куди їхати? То якщо б людям би дали, наприклад, би кудись їхати кудись би, а то десь у спортзалі дадуть і буде жити, чи що? Куди їхати?
Порівняно з тим роком е, більше виїхало, тому що реально вже б'ють по вулицях, долітає по вулицях. І тому люди, де, де поприлітало на вулиці, люди ці повиїжджали. Пото- Тому що з дітьми це нереально, плюс навчання. У нас багато хто їде за навчання, що дітям онлайн це, ну, таке собі <laughs> навчання.